Сьогодні українці відзначають День хрещення Київської Руси. До столиці з'їхалися віряни з різних міст. Святкування розпочалося зранку у Володимирському соборі, а нині на Володимирській гірці врочиста зустріч керівництва держави з Радою церков. Там за усім стежить Олексій Сімаков, він наживо з нами. Олексію, як відбуваються урочистості?
Вітаю, Віто. Урочистості з нагоди Дня хрещення Русі та тисячоліття від упокоєння князя Київського Володимира розпочалися у Володимирському соборі. Там від самого ранку, попри страшенну просто зливу, зібралося понад тисячу вірян разом із дружиною на божественну літургію, яку відслужив патріарх Київський Філарет. Прийшов і президент, прочани та священники молилися за мир в Україні.
Зараз смуток прийшов на Україну, тому що Україна перебуває в стані війни, ми захищаємося, але немає нічого сильнішого за молитву. І ми переконані всі, що Господь нам поможе, тому що за нами правда. А де правда, там Господь. Тому то навіть не сумніваюся, що не за горами буде мир, буде спокій і буде все, що ми просимо.
Серед вірян у храмі було чимало українських воїнів. Багато хто з них повернувся із зони АТО. Багато хто невдовзі знову поїде воювати на схід. Ті, хто тепер у Києві, сьогодні зібрались у Володимирському соборі, аби помолитися за побратимів, які нині на війні.
Еще пока не все приехали, приедут все, станем, попросим, помолимся. Я так думаю, прочитают молебень за нас, за наших хлопцев, которые там на передовой.
По завершенню літургії розпочалася велелюдна хресна хода від Володимирського собору аж до пам'ятника князеві Володимирові. На чолі процесії йшов патріарх Філарет. На Володимирській гірці він відслужив урочистий молебень за Україну. Потому святійший звернувся до вірян і пояснив, чому історична роль Володимира Великого важлива для сьогодення.
Мир. Він обрав християнство, а не язичництво, обрав свобідну Європу, а не пригнічену Азію. Ми повинні на його прикладі і самі робити те ж саме, обирати Європу, бо ми європейська країна.
Ну і просто щойно на Володимирській гірці завершилася зустріч Всеукраїнської ради церков за участі президента України, прем'єр-міністра, членів Кабінету міністрів та голів усіх церковних конфесій України. Тож більше новин про цю подію, про цю зустріч ми розкажемо вам вже о двадцять другій. Студія.
Олексій, дякую. Це був Олексій Сімаков із святкування річниці хрещення Київської Руси.